Ти справді читаєш її кожен день?
Обов'язково.
Почитай мені трохи.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
He
На пасовиськах зелених оселить мене,
pastures,
на тихую воду мене запровадить.
he restores
Він душу мою оживляє,
he leadeth me
провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості.
yea,
Коли я піду хоча б
Коли я піду хоча б навіть долиною темряви, то не буду боятися злого, бо Ти при мені, Твоє жезло і Твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь.